Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно пригнати автомобіль з Болгарії, розмитнити його в Україні та поставити на українські номера. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб бути завжди в курсі тих подій, які відбуваються в галузі розмитнення. Отже, поїхали. Чому саме Болгарія? Чому це країна, на яку ми звертаємо увагу? Якщо ми дивимося статистику по країнам, звідки приганяють автомобілі, Болгарія входить в топ-5. Перше місце Польща, далі Німеччина, третє місце Литва, четверте місце Чехія і п'яте місце це Болгарія. Ми вже знімали відео про ці країни, які попередні, з першого по четверте місце, і сьогодні хотіли поговорити про Болгарію. Звичайно, Болгарія займає невеликий відсоток, це 3,3% від загального обсягу автомобілів, які привозяться в Україну з Європейського Союзу, але це показник також немаленький. І враховуючи ситуацію, що сьогодні люди починають вже масово повертатися в Україну, багато наших співвітчизників було в Болгарії і зараз вони хочуть легалізувати свої транспортні засоби та розмитнити їх в Україні. Почнемо з того, що нам потрібно. Перше, це хто ще не придбав автомобіль, ви можете це зробити. У них є базари, як наші автобазари, дуже схоже, і також є сайти, можете подивитись. Коли ви вже придбали автомобіль, у вас має бути два документи. Перші документи – це технічні паспорти. В Болгарії їх іде два штуки. Зараз на своїх екранах ви бачите, як ці технічні паспорти виглядають. Є великий технічний паспорт і маленький технічний паспорт. Коли ми купили автомобіль, нам потрібно буде його зняти з обліку в Болгарії. Яким чином це робиться? Ми звертаємося в їхній відділ реєстрації, це їхня поліція, і кажемо, що причина вивозу транспортного засобу – це експорт його в Україну. Що роблять поліціянти? Вони дироколом пробивають дирочки на технічному паспорті, після чого вони пишуть таку спеціальну помітку, що реєстрація транспортного засобу вона прекращена, закінчена. Але це ще не все. Додатково в поліції вам видадуть спеціальний документ, який називається удостовірення, посвідка спеціальна, в якій є дані про ваш автомобіль, в якій вказано, що автомобіль знятий з обліку. Там вони також можуть дописати причину зняття з обліку цього автомобіля. І вже з цими двома документами ми можемо автомобіль розмитнювати. Також ще один із документів, які ми отримуємо при купівлі автомобіля, це договір купівлі-продажу. В Болгарії він має загальний зразок, його можна скачати в інтернеті і або вручну вписати всі дані, або просто, знаєте, вписати на комп'ютері шаблон. Договір він не потребує реєстрації ні в нотаріуса, ні в когось іншого. Купуєте автомобіль, оформили договір, все. Вже з договором можемо знімати автомобіль з обліку. Ми повинні врахувати той факт, що Болгарія вона є країною ЄС. І коли ми їдемо в Україну, нам бажано зробити експортну декларацію EX1. Чому бажано?
Тому що якщо ми говоримо про таку країну, як Польща, то вона пропускає тільки з експортною декларацією на кордоні. Румунія, тому що більшість автомобілів з Болгарії вони заїжджають через Румунію, митний пост Сирет. Вони до цього ставляться так, 50 на 50, можуть пропустити і без EX1. Але на що я звертаю також особливу увагу, робіть зелену карту. Якщо ви там, робіть, щоб ви коли будете їхати, щоб не було до вас жодних проблем. Якщо вам буде потрібна допомога з нашої сторони, ми зможемо це зробити для вас зовсім безкоштовно. Ми за зелену карту коштів жодних не беремо. Коли ви вже з автомобілем болгарським зібрали весь пакет документів, про які ми говорили, договір купівлі-продажу, зняли автомобіль з обліку, отримали посвідчення, що автомобіль знятий з обліку. Ці всі документи ви скидаєте нам, ми вам готуємо попередню митну декларацію, вказуємо пост, куди ви будете заїжджати, ви перетинаєте кордон і вже потім, коли ви прибуваєте в Україну, ви сплачуєте митні платежі. Наперед ви нічого не платите, щоб у вас не було жодних проблем. Тому що українці, які повертаються за кордону, в них, як правило, в багатьох закінчились карточки, в когось немає можливості перерахувати кошти, і таким чином це є дуже зручно, коли ви можете вже приїхати в Україну, перетнули кордон і все сплатили. Після розмитнення вас буде очікувати сертифікація. Зробили сертифікацію на автомобіль, а далі вже перший облік. Болгарські номери зняли, віддали все в МРЕО, в сервісний центр, і отримали українські номерні знаки. Коли ми розмитнюємо автомобілі з Болгарії, українська митниця не вимагає транзитних номерів. Достатньо відмітки на технічному паспорті і достатньо мати посвідчення від поліції, що автомобіль знятий з обліку. Це полегшує і ваш час, і не потрібно витрачати кошти на додаткові там номерні знаки та тому подібне. Ми далі будемо знімати відео про країни-топи, які займають значну частку в експорті автомобілів в Україну. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, це ми підтримаєте нас і щоб YouTube це відео рекомендував іншим глядачам. І як завжди, українці, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!